У тебе є 24 години без доступу до інтернету або мобільного телефону. Чим ти будеш займатися? Вийду на вулицю. Що за питання? Лол. Сон. Справжнє лайно. Снодійне проти проносного. Думаю, мені доведеться нарешті прибрати в будинку. Я люблю прибирання. Наприклад, я починаю свій суботній ранок з чашки смачної кави, поки прибираюсь на кухні. Моя мотивація проста, я страшенно ненавиджу тарганів. У брудному будинку нікого не ображаю, мені стає сумно, тому я плачу та слухаю музику під час прибирання. А ще я дуже злюся. Я не знаю, що зі мною не так, але з іншого боку, я люблю прибирати, як і ти. Я знаю, що це здається неймовірним, але прибирання – це одна з тих речей, де треба тільки почати, і ви не зможете зупинитися. Пообіцяйте собі витрачати лише 15 хвилин в день на прибирання. Кожен день. Усього 15 хвилин. Ви можете поставити таймер. Коли час спливе, ви можете зупинитись, а можете просто продовжити. Ви думаєте про 90 різних речей, які вам потрібно зробити. Виберіть один тиждень, коли ви просто попротираєте пил і митимете посуд. Спробуйте розбити все на невеликі шматочки роботи. Це може допомогти вам почати. Саме так, але якщо 15 хвилин все ще лякають, встановіть таймер на 5. Як тільки ви почнете, вам буде легше продовжувати, і навіть якщо ви цього не зробите, ви будете здивовані тим, як багато ви можете зробити за цей короткий проміжок часу. Невеликі досягнення надихають, і ви з більшою ймовірністю будете повторювати це в майбутньому. Це сталося зі мною нещодавно. Я приміряла кожну річ, яка в мене є, і позбулася багатьох старих речей, які ніколи не носила. Скільки разів ти чхала через пил? Лайфхак, який я чув, полягає в тому, щоб покласти весь свій одяг у шафу вішалками назад. Після того, як ви одягли річ, ви знову надягаєте її на вішалку в нормальному напрямку. Через певний час ви позбавляєтеся будь-якого одягу, який все ще висить задом наперед, оскільки ви явно його не носите. Очевидні винятки для одягу, який носять для особливих випадків, наприклад, костюми, сукні тощо. Змінено. Я знаю, що деякі люди не вішають одяг, ця порада явно не для них. Прочитаю гарну книгу. Слушний коментар. Буду дивитись телевізор, грати у відеоігри, вирушу у похід, буду жити як у 1993 році. Одна з речей, які я знаходжу приємними, коли зупиняюся в готелях, те, що мені доводиться дивитися телебачення. Звичайно, я маю телефон, але приємно просто лежати в ліжку, перемикати канали і знаходити щось випадкове для перегляду. Крім того, це навіює гарні спогади. То був 2020 рік, пік пандемії, і мій телефон та ноутбук зламалися. Я був без інтернету та техніки протягом 3 місяців. Я прочитав близько 40 книг, вивчив алгебру та ботаніку за підручниками, які належали моєму покійному дідові.
Я або вчив по телефону сусідів, або читав, або їв, або тренувався, або спав. Найпродуктивніші 3 місяці за довгий час. У 2020 році я схуд на 40 фунтів, пройшовши понад 5 миль навколо озера біля свого будинку. У моїй голові ви зробили це одного разу і втратили 40 фунтів. А якщо серйозно, гарна робота. Спати, їсти, читати, грати з кішками. О, підтримую. Я страшенно люблю кішок. Радий, що я народився до ери інтернету і, будучи дорослим, у мене є гараж, повний інструментів. Я люблю вмикати радіо та займатися своїми справами. Я сиджу тут і думаю, це має бути виклик. Якщо ви жили до інтернету та мобільних телефонів, це звучить як рай, спокій і менше відволікаючих факторів. Чорт, я реально це роблю час від часу. Ми вирушили у похід минулими вихідними. Я провів близько 48 годин, гуляючи з великою родиною, катаючись на човні озером, плаваючи з дітьми без телефонів. Це було чудово. Я сподіваюся робити це частіше, тепер, коли мої діти досягли дорослого віку. Просто відключіть інтернет та насолоджуйтесь гарною компанією на свіжому повітрі. Наполегливо рекомендую. Грав би в офлайн ігри, спілкувався з дітьми, займався спортом, дивився Blu-ray тощо. Лол, якщо хтось може скористатись комп'ютером, то в чому проблема? Є багато ігор та офлайн телешоу, щоб вбити час. Так, це питання було б набагато цікавішим без комп'ютера або навіть без електрики. У мене просто немає інтернету, і в мене є багато справ, які все ще змушують мене починати з прямокутника, що світиться. Читати. Зібрав би один із моїх пазлів із 1000 деталей, або розібрав би пазл на 5000, щоб я міг знову зібрати його. Почав би збирати паперову модель. Розфарбував мої мініатюри D&D. Мені треба розмалювати 100 мініатюр. Ух, мені це потрібно зробити. Виготовлення масштабних моделей. По суті, це єдине, чим я займаюся, що не пов'язане з технологіями. На даний момент я займаюся танками ВСВ, а саме німецькими. Потроху розширюю свою колекцію іншими моделями. Хотілося б дізнатися більше про ці моделі. Якщо ти наполягаєш, я дам свої невеликі знання у світі масштабного моделювання, тому що насправді я новачок. Є два основних типи моделей – металеві та пластикові. Більшість людей, у тому числі я, займаються пластиком. Працювати справді легше, ніж з металом. Потім можна вибрати тип моделі. Там є танки, літаки, військові кораблі, науково-фантастичні штуки на кшталт зоряних війн. Буквально безліч всього. Особисто я займаюсь моделюванням танків. Колись я планую зайнятися літаками і, можливо, навіть військовими кораблями. Також прагну розширитись на територію наукової фантастики. Вам також знадобляться інструменти. Отже, пластикова форма для ліплення представлена у вигляді литників. Вам знадобиться якийсь гострий інструмент, схожий на плоскогубці, щоб зламати, відрізати їх. Для нестандартних речей рекомендується модельний ніж, виглядає як канцелярський. Потім вам знадобиться пластиковий клей. По суті, це звичайний клей. Ви можете взяти банку за $3 у місцевому магазині для хобі.
Крім цих предметів першої необхідності, вам знадобиться фарба, якщо ви плануєте фарбувати модель. Не забудьте про ґрунтовку перед фарбуванням. Якщо ви робите танки або більші моделі, як я, я рекомендую придбати аерозольний балончик з ґрунтовкою. У будь-якому випадку сподіваюся, що це допоможе вам почати. На даний момент я зробив 5 танків, броньовану вантажівку та 2 стаціонарні гармати. Це досить дороге хобі, але дуже цікаве та корисне. Веселіться! Садівництво, читання або, не дай Боже, фізичні вправи допоможуть мені задовго до того, як я почну відчувати нестачу дофаміну. Всі ці речі повинні давати вам дофамін. Малювання. Я люблю малювати. Просто дайте мені художнє приладдя та трохи паперу, і я малюватиму весь день, поки в мене є натхнення. Немає натхнення – я посплю. Steam працює в автономному режимі. У мене величезна колекція PS3. У мене понад 500 фунтів книг. Їж, спи, пий пиво. Я втратила свій телефон на 72 години у Фукуоці, Кюсю, Японія, під час одиночної поїздки багато років тому. Найкраще, що колись зі мною траплялося. Потоваришувала із власником ізакаю і торговцем устрицями і змусила себе розмовляти ламаною японською. Вони прихистили мене, і протягом наступних 2 днів ми їли барбекю, пили, співали караоке, їли рамен у 6 різних закладах. Вони запрошували мене на обід, водили по всіх туристичних місцевих пам'ятках. Ми разом грали в панчико, дивилися на захід сонця з п'яними рибалками на пірсі, і мене навіть зводили на японський масаж. День, що залишився без телефону та інтернету, складався з того, що я їла бенто в парках і музеях і просто безцільно блукала містом. Мені сподобалося, що у мене не було карт Google, перекладача чи соціальних мереж. Насправді я ніколи раніше не відчувала такого зв'язку з собою, якщо це має сенс. Кілька років тому у нас був крижаний шторм, який вирубив електрику, відповідно і інтернет, а також вишки стільникового зв'язку. Інтернету не було 3 дні. Ми збирали лего, розфарбовували розмальовки для дорослих, грали в настільні ігри, а оскільки темніло рано, ми сиділи біля каміна. Врешті будинку було досить холодно і сміялися з різних історій. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чим ви би займалися, якщо не було б інтернету. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!